Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як зробити скін робтопа в Geometry Dash. Дивіться, наприклад, у нас є любий скін любого кольору з гловом. Дивіться, що ми робимо. Е, Багато хто думає, що треба взяти отакий кубик, нажати жовтий колір і отаке. І все, якби готовий. Але ні, я вам скажу, заходьте сюди. Ну, щоб зробити цю іконку, вам треба скачати взлом Geometry Dash. Без нього ніяк. Берете цю іконку. Бачите оцього кубика без очей. Далі ви перший колір ставите отакий жовтий. На другий колір ви ставите отакий. Далі ви берете glow, вмикаєте його і ставите отакий голубенький. І вітаю вас, скін робтопа готовий. Якщо що, це не два одинакових кольори, можете придивитись, тут буде тінь. Все. І, і так, і готово. Просто готово. Все. Па-па.